Здрасте! М'явкають. О, такі два красавці в мене. Що мої хорошуни їсточки хочуть? І ти хочеш їсти? Привіт. Привіт, зая. Калини цього року небагато. Отак трошечки. Видно. Сьогодні гарна погода, сонечко. Така красота в нас. Гарбузів ще осталось скільки. Погнили трохи. Підемо побачимо цыплят малих. Ті всі чекають їсти. З молодих дві курочки, то всі петухи. От голубої й не бачу, вже десь бігає. От. Отакі в нас красунчики. Отут ще маленькі є. Не втікають, ховаються. Тут теж дві курочки, три півні. Ці за мною всі. Так ж гарно. Погода шепче. Отакий петушок красивий. Петруха, привіт! І це півник гарний. Мої кролики. Мої кролики. Здрасте. Отакі красунчики. З мишкою. І тут ці не з'їли зерно все. Зараз. Пампушка моя. Привіт! О, подивіться, вже кубелку яке зробила, намостила. Пампушечка. Отака дівчинка толстенька. Привіт, моя красавица.
О, така товстуня. Тут у мене є малиші. О, такі кудлаті хлопчики. О, такі красавчики. І цей маленький, такий красивий. Ці такі з прическами. Це хлопчики. Зараз покажу. Тут вони всі в мене в цій клітці сидять. А це дівчульки. Теж з прическою. Одна взагалі баранишка, вушки опущені, оцеї, оцеї, о. Це баранишка, вушки падатимуть. Які красуні. Тут у нас всі красавчики мої. Зараз я покажу. А, які хороші. Великі вже. І тут два. Зараз щось їсти, води поналиваю. Тато. О, тут теж мишка є. Так подросла. Тут теж мишка є. Це хворенький. Подивіться, який малий. Що з його буде? Треба його викинути на вулицю. Це мишка. Зараз будемо годувати. Тут мої красуні. Ця не знаю. Би й товста. А чи воно пузик би є? Не знаю, чи вона погуляна, чи ні. Ну, подождемо трошки. А білу ця красуня. Що наші дітки? О, дітки наші. О, такі вже в нас дітки. Що, красунечки, вилазьте вже хамати. Подивіться, сидять. Два білі і два чорні. Вже великі. О, дивіться, ховаються. Які хороші. Манюня, мамочка наша. Що таке? Що таке, мамочка? О, одні вушки терчать. Що, боїтеся? Вже великі.
Отут у мене в цій клітоці. Тут у мене така клітка, я спеціально зробила для морських свиночок. Тут вони в мене живуть. Отакі красунчики ховаються. Тут двоє. Тут мишка з ними сидить. Ось така ховається за отак. Біленька. Тут доробила клітку, поставила перегородку, на дві половини зробила. Хотіла на одну, але потім вирішила на дві. На дві половинки поставила таку перегородочку. Тут нікого нема, хай ростуть. От такі в мене кролики, кури погребли. Зараз будемо прибирати. Тут ще в нас тато є. Ось такий красун. Старичок мій. Ось такий татусь. Ось такий татусь. Підемо побачимо ще козу. Подивіться, як сплять. Цей малий кіт з ним спить у буді, да? Великий ні, а маленький спить. Така віх. Так, підемо побачимо. Тут всіх. О! Привіт! Голова торчить. Сіно викидає. О. Подивіться, щось присунули крису чи що? Крису зловили. Фу. Ой, хлопець встав. Привіт. З'їв, молодець. Зараз дамо. Ці теж чекають всі. Вже поприбігали. Що, маленькі, їсточки хоч зараз всім дам. Всіх погодуємо. Красун.
Отакі в мене кролики. Всім вам до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, миру на землі. До побачення, мої хороші.